Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір L. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Така жіноча фліска, дуже класна, розмір пише десятка. Такий плотний фліс, розмір S. Такий жіночий тедік, класний на капюшончику з вушками, розмір S. Така жіноча фліска, розмір сто шістдесят. Ще одна жіноча фліска, розмір S. Такий легенький жіночий фліс на замочку, розмір S. Ще один жіночий, розмір М. Такий жіночий тедік. Подовгуватий. Розмір ікс ель. Велюрова жіноча фліска на замочку. Розмір два ікс ель. Такий жіночий фліс. Розмір ікс ес. Такий жіночий тедік. Класний. Розмір S. Чоловіча фліска, розмір S. Жіночий тедік на замочку, розмір М. Ще один жіночий на замочку, розмір М. Флісова безрукавка жіноча, розмір ікс ель. Така жіноча фліска на замочку, розмір М. Ще один фліс жіночий, фірмовий, розмір М. І останній жіночий тедік, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, за тисячу триста п'ятдесят гривень.